В ефірі черговий випуск новин Житомирщини. Про головні та найбільш знакові події сьомого дня липня у викладі репортерів нашого каналу. Вітаємо вас! В умовах наметового табору поблизу Малина розпочався 13-й міжнародний з'їзд молоді церкви християн віри Євангелівської. Понад 4 тисячі учасників з різних регіонів України, а також з Росії, Білорусі, Литви, Польщі, Німеччини та США зустрілися на Поліській землі заради спілкування та духовного збагачення. Привітали відкриття з'їзду представники Верховної Ради України, обласної державної адміністрації та інших конфесій. З подробицями наш кореспондент Юрій Омельченко.
Такої кількості молодих людей на відносно невеликій ділянці землі рідко можна зустріти. Тут ні у кого не побачиш в руці цигарку чи пляшку пива, не почуєш грубих слів. Духовне джерело, віра євангельська об'єднала цих людей, назавжди змінивши їх життя.
Ми знаходимо тут те, чого часто не зустрічаємо в себе вдома, і тому це притягує. Ми приїжджаємо додому духовно зціленими, фізично відпочивши.
Досить приємно було серед гостей з'їзду побачити представників інших конфесій. Це справжній приклад демократії.
Я тут, щоб привітати оце зібрання молоді і їхній 13-й всесвітній з'їзд християнської молоді.
З'їзд триватиме тиждень, і в його програмі богослужіння, навчання, дискусії, мистецькі, музичні та спортивні заходи. Відтак нудьгувати тут не доведеться нікому.
Ми бажаємо, щоб наша молодь виросла щасливою, благословенною Богом, і щоб була корисна в сім'ї, для батьків і в нашому суспільстві для держави. І щоб ім'я Господнє славилось в їхньому житті. Це наше бажання.
Отже, в першу чергу мета з'їзду – піднесення християнських цінностей в свідомості і щоденному житті молоді. Для тих, хто має в серці віру, ця зустріч – ще одна можливість знайти друзів, показати себе, послухати інших і разом у молитві звернутися до Всевишнього. Віра євангельська надихає до життя в мирі, доводить на прикладі інших, що, дотримуючись здорового способу життя, можна добре і весело відпочивати, натхненно працювати і бути щасливим.